Сьогодні презентуємо новинку в Україні.
В чому ж оновлення?
Це LOVOL P 4110. Для нашого ринку це нова оновлена модель.
На скільки кінських сил одразу?
Тут двигун стоїть 400 см кубічних і потужністю номінальною 110 кінських сил, максимальна тут 115. Основна відмінність цього двигуна – це не механічний паливний насос, а система Common Rail, електронного керування.
Угу. Він.
Нам це додало більшу економію палива і додало більшого крутного моменту. Ця модель на даному етапі, аналізуючи наш ринок, він має 490 крутного моменту ньютонів. Тобто це показник в деяких конкурентів, які мають 120, уже 130 кінських сил.
Угу.
Тобто він і тягне гарно, і розходує паливо.
Це за рахунок нової паливної системи.
Нової паливної системи і плюс цей двигун ізначально виробництва Китай Вічай, але він розрахований на другі ринки, він йде у нас ще й під норми викидів Stage 5. Для нас його
Тобто сюди сечовину потрібно додати?
сюди для нашого ринку він йде простий з клапаном ЄГР, просто без мочовини, без сажового фільтра, а от на ринки Європи, там де вже норми більш жорсткі до викидів, там він вже має модифікацію.
Ага. А, ну нам це плюс, нам це плюс.
Нам це плюс, да, це перевага.
Це однозначно. Так, окей, змінився двигун. Я бачу, взагалі нова кабіна, скло загнуто догори прям.
Кабіна оновлена, тут кабіна скло лобове зроблена для того, щоб на нього встановити фронтальний навантажувач і щоб оператору було легше, не потрібно люк, тому що у нас саме обтікаєме скло, в яке гарно буде видно. Плюс у нас кабіна нова абсолютно, яка має гарне остіклення, 4 стойки. Ви бачите, це як стандарт європейських тракторів. Також система фільтрації, тут у нас вже по привичці можете подивитися на конкурентах, на лаволах. В криші кондиціонер, система кондиціонування.
Угу.
Тут у нас система кондиціонування стандартно йде за рульовою колонкою, як в європейських тракторів.
Угу.
Тобто бренд LOVOL старається зробити машину максимально комфортною для людини і
Тобто,
конкурентноздатною
можна сказати, вона трошки рухається від звичної класики, от як це було характерно китайським тракторам, до більш...
вперед. Да. Від класики до підвищення комфорту для оператора, да, і простоти використання.
Ага. Добре, я думаю, що в кабіну ми ще заліземо, трошки подивимося, що там всередині.
Так.
Я пропоную, давайте підійдемо до навіски, бо я вже там був, бачу, там трошки теж є оновлення.
Да, хорошо. Добре, ходімо.